Ви стоїте у своєму вересневому саду. Повітря свіже, листя вже міниться барвами, а ваші руки так і тягнуться до секатора. Здається, саме час навести лад у розарії, підготувати його до зими, правда? А от і ні. Саме цей, на перший погляд, добрий намір може стати смертним вироком для ваших троянд. Сьогодні ми розкриємо головну помилку, яка гарантовано знищить ваш розарій. І я обіцяю, ви по-новому поглянете на осінній догляд за королевою квітів. Протягом десятиліть садівники сперечалися щодо термінів обрізки троянд. Логіка підказує: прибрати все зайве восени, щоб навесні рослина прокинулася чистою та готовою до росту. Ця ідея так міцно вкоренилася в головах, що стала майже аксіомою. Але природа працює за своїми законами, а не за нашою логікою. Троянда – це живий організм зі своїм циклом, і восени вона готується не до стрижки, а до сну. Втручаючись у цей процес, ми запускаємо ланцюгову реакцію, яка може призвести до катастрофи. Тож давайте розберемося детальніше. У чому ж головна небезпека осінньої обрізки? Уявіть собі, для троянди кожен клацні вашого секатора – це не просто косметична процедура, це гучний сигнал тривоги. Рослина не дивиться на календар, вона відчуває пошкодження, і її єдина інстинктивна реакція – це ріст. Троянда думає, що настала весна, або що на неї напав шкідник. Вона мобілізує всі свої сили, всі поживні речовини, які накопичувала ціле літо, і спрямовує їх на створення нових пагонів. І ось вони з'являються – ніжні, світло-зелені, повні соку. Здавалося б, що в цьому поганого? А погано те, що ці пагони абсолютно беззахисні перед зимою. У них просто немає часу, щоб визріти, здерев'яніти, покритися щільною корою. Вони, як новобранці, відправлені на війну без підготовки та броні. І ось настає перший серйозний нічний приморозок. Вода в клітинах цих молодих пагонів перетворюється на кристалики льоду. Ці кристалики, як тисячі мікроскопічних лез, розривають ніжні тканини зсередини. Вранці ви побачите почорнілі пониклі гілочки. Але найстрашніше навіть не це. Місце, де загинув молодий пагін, стає відкритою раною на здоровому старому стеблі. Це ворота для інфекцій, грибків та гнилі, які з радістю оселяться в ослабленій рослині і руйнуватимуть її всю зиму. Таким чином, ваша осіння обрізка не просто спровокувала ріст, вона створила ідеальні умови для загибелі всього куща.
Гаразд, скажете ви, із кардинальною обрізкою все зрозуміло, але як бути з дрібницями? Я ж просто хочу прибрати зів'ялі квіти, щоб кущ мав охайний вигляд. І ось тут криється ще одна пастка. Навіть коли ви зрізаєте лише відцвілий бутон, ви подаєте сигнал найближчій бруньці, що знаходиться у пазусі листка. Вона думає, що її час настав, і теж може рушити в ріст. Звісно, це не такий потужний імпульс, як від обрізки цілого пагона, але напередодні зими навіть такий маленький непотрібний паросток – це втрата дорогоцінної енергії. А як щодо санітарної обрізки, запитаєте ви, видалення хворих чи зламаних гілок? Так, це робити можна і потрібно в будь-яку пору року, але восени кожен зріз потрібно робити з особливою обережністю і обов'язково обробляти його садовим варом або спеціальним засобом, щоб рана не стала воротами для інфекції. А от боротьба за охайний вигляд куща – це пряма шкода. Листя, що залишається на пагонах, і навіть неприбрані пелюстки створюють додаткову повітряну подушку. Цей природний шар допомагає захистити найуразливіше місце троянди – кореневу шийку від різких перепадів температур та крижаного вітру. Прибираючи все зайве заради краси, ви буквально роздягаєте свою троянду перед морозами, позбавляючи її природного захисту. А тепер давайте розвінчаємо ще один дуже популярний та небезпечний міф. Він звучить так: чим коротше я обріжу троянду восени, тим легше їй буде зимувати. На перший погляд, логіка залізна: менше гілок, менше випаровування вологи, менший ризик обмерзання, та й вкривати такий компактний кущик набагато простіше. Але природа працює зовсім інакше. Уявіть, що пагони та листя – це не просто гілки, а справжнісінькі комори. Протягом усього літа троянда накопичувала в них поживні речовини – цукри, крохмаль та інші елементи. Це її стратегічний запас на довгу й холодну зиму. З настанням холодів ці речовини повільно переміщуються з пагонів донизу, до коренів, живлячи та зміцнюючи їх. Коли ви берете секатор і відрізаєте половину пагона, ви буквально викидаєте половину її зимових запасів. Ви позбавляєте рослину життєвих сил, які так необхідні їй, щоб пережити морози і потужно стартувати навесні.
Чим більше здорової, визрілої деревини та листя ви залишите на зиму, тим більше шансів на успішну зимівлю матиме троянда. Коротка осіння стрижка – це не допомога, а справжнє пограбування вашої квітки. Ви забираєте в неї найцінніше в найвідповідальніший момент. А тепер найголовніший переломний момент, який назавжди змінить ваше ставлення до осінньої обрізки. Уявіть собі таку картину. Ви з любов'ю та турботою обрізаєте свою троянду у вересні, думаючи, що їй допомагаєте. Ви прибираєте зайві гілки, формуєте гарний кущ. Троянда, отримавши цей сигнал з останніх сил, накопичених за літо, випускає ніжні світло-зелені пагони. Вони так тішать око, але це ілюзія. Це не пагони життя, це пагони, приречені на загибель. Коли вдарить перший серйозний мороз, ці осінні діти загинуть першими. Але найстрашніше не це. Загинувши, вони стають містком, по якому мороз та інфекція проникають далі, вглиб здорових, вже визрілих стебел. Ви, бажаючи допомогти, фактично відчинили ворота для загибелі всієї рослини. Це класичний випадок, коли добрими намірами вимощена дорога до садового пекла. Ваша турбота обертається зрадою щодо квітки, яка вам довіряла. Отже, головний висновок простий. У вересні та жовтні жодних кардинальних обрізок для троянд. Ваше головне завдання – допомогти троянді заснути, а не розбудити її. Укрийте кореневу систему, забезпечте захист від крижаного вітру, але секатор приберіть подалі аж до весни. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно врятує не один прекрасний розарій від загибелі. Якщо ця інформація була для вас корисною, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити інші садові секрети. А тепер запитання до вас. Який у вас досвід осіннього догляду за трояндами? Можливо, ви також припускалися цієї помилки, або навпаки знаєте свої хитрощі підготовки до зими. Поділіться своєю історією в коментарях. Давайте обговоримо. Мрах та.